Вітаю, друзі! Невеселі дні. У Львові вбито Андрія Парубія. Власне, про події 31 серпня почнемо із загибелі Парубія. Львів готується до прощання. Колишнього голову Верховної Ради та екс-секретаря РНБО Андрія Парубія, якого підло вбили пострілом в спину у Львові 30 серпня, поховають 2 вересня на Личаківському цвинтарі. Напередодні 1 вересня в соборі Святого Юра відбудеться парастас і чин похорону. 2 вересня прощання буде загальноміська церемонія біля ратуші. Під вечір партія «Європейська солідарність» повідомила про те, що вона організовує прощання з Андрієм Парубієм в Києві на Майдані Незалежності в понеділок, 1 вересня о 18:30. Андрій жив Майданом і в останню путь, як і воїнів, його проведуть з Майдану. Він був дуже послідовним і чесним політиком. Так, він мігрував між партіями, але він не мігрував між націоналізмом і ненаціоналізмом. Він був завжди послідовним націоналістом, практикуючим. І його партії брали до себе таким, як він є. Слідство кваліфікує вбивство як ретельно підготовлене, серед версій російський слід. Партія «Європейська солідарність» вимагає від влади прозорого і професійного розслідування. Київ також шанує пам'ять політика. Я вже говорив, 1 вересня на Майдані Незалежності о 18:30. Подія друга. Росія втратила понад 290 тисяч з початку року. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доповів президенту, що від початку 2025 року російська армія втратила понад 290 тисяч убитими і пораненими. Ну, це в середньому більше, ніж 30 тисяч в місяць. Ну, так десь по звітах Генштабу від 800 до 1000 з лишком орків щодня вибували з поля бою. Найбільші втрати на Донеччині, особливо на Покровському напрямку, де окупанти так і не змогли реалізувати свої стратегічні цілі.
Зеленський відзначив, обмінний фонд російських полонених постійно поповнюється. Аналізовано також ситуацію на Запорізькому напрямку, у прикордонних районах Харківщини і Сумщини. ЗСУ готові до нових атак та діпстрайків. Подія третя. Угорщина <coughs> блокує переговори щодо вступу України до Європейського Союзу. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто на зустрічі в Копенгагені підтвердив, що Будапешт і далі триматиме вето на початок переговорних кластерів про вступ України до Європейського Союзу. Сіярто заявив, що українське членство становить загрозу угорському аграрному сектору і продовольчій безпеці, а також відкриє двері для української мафії. Як казали ми в дитинстві, чия б корова мичала, а тінь Сєви Могилєвича стирчить із-за спини Сіярто, аж піджак завертається. Окрім того, Угорщина продовжить блокувати нові санкції проти РФ. І це попри тиск партнерів і навіть особисті дзвінки від Трампа до Орбана з вимогою розблокувати процес. Чує моє серце, що цієї осені у Угорщині почнуться масові заворушення з метою змістити, усунути з влади не лише Сіярто, а й його шефа Орбана. Тому що Угорщина не заслуговує такої ганьби, адже сам Орбан починав як антирадянський політик, але чомусь опинився під п'ятою ФСБ. Дивно, правда? Подія четверта. Фламінго вдарив по Криму. Джерела у військових колах підтвердили, удар по заставі ФСБ біля Армянська 30 серпня здійснили не «Нептуни», а нові українські крилаті ракети «Фламінго». З українського узбережжя зафіксували масовий залп, супутникові знімки підтвердили руйнування об'єкта, знищено будівлю застави, пошкоджено катери ФСБ, загинули окупанти. Нагадаємо, «Фламінго» має дальність 3000 кілометрів, бойову частину 1150 кілограмів, захист від радіоелектронної боротьби і вартість меншу від мільйона євро, що дуже конкурентна ціна для такого виробу. Виробництво вже нібито досягло одного виробу на день. Удар став частиною комбінованої атаки по Криму, де також знищили російські гелікоптери. Треба сказати, що, очевидно, це перше офіційно зафіксоване застосування «Фламінго».
Причому були твердження, що саме Фламінго вже застосовувалися чи не по газоперекачувальній станції в Брянській області. Але от зараз це вже з відеофіксацією, і треба сказати, що презентація пройшла гідно. Подія п'ята. Папа Лев XIV закликав до миру. Наприкінці недільної молитви Папа Лев XIV згадав Україну та жертв останніх російських ударів по Києву та інших містах. Він закликав до негайного припинення вогню і серйозних переговорів за підтримки міжнародної спільноти. Голос зброї має замовкнути, а голос братерства і справедливості піднятися. Святий Отець також нагадав, що 1 вересня відзначається Всесвітній день молитви в намірі піклування про створіння. Ну що ж, 1 вересня, так 1 вересня, день молитви, чомусь цей 1 вересня почалася Друга світова війна взагалі-то. Такий сумний підсумок, але сподіватимось, що моральний авторитет Папи Лева XIV все ж таки зрушить деякі мирні процеси. Підсумуємо. Отже, день 31 серпня видався різким і контрастним. Від трагічного прощання з Андрієм Парубієм і жорстких втрат ворога до блокади євроінтеграції Угорщиною, бойового хрещення ракети «Фламінго» та закликів Ватикану до миру. На цьому дякую і дякуємо Збройним силам за можливість дихати, жити і працювати.